Минув рік з дня злочинних референдумів на Донеччині та Луганщині. Вже всі звиклись з думкою, що місцеві жителі самі накликали на себе біду, бо прийшли тоді на референдум. Так, справді, складно уявити такий плебісцит в інших регіонах України. Але я нагадаю, що за даними МВС та українських експертів, у так званому референдумі взяло участь лише 24% у Луганській області та 32% у Донецькій. Тобто кликали біду далеко не всі. От ті, хто не кликали, мають повне моральне і юридичне право почути відповідь від української влади, а що вона зробила, аби референдум не відбувся? Адже референдум технічно організували громадяни України на території України, на якій були українські Збройні сили, українська міліція, Служба безпеки України, прокуратура, представники виконавчої влади, які підпорядковуються Кабміну, та обрані за законом України місцеві ради. Що робили всі ці представники влади на Донбасі рік тому? Які команди з Києва вони отримували? І чи отримували взагалі? Друге, не менш важливе питання без відповіді, чи понесли відповідальність зрадники, що представляли державну владу в Донецькій та Луганській областях? Адже з 18 вироків, які вже набрали законної сили за посягання на територіальну цілісність України, немає жодного засудженого, який був державним службовцем. Де ці люди тепер? Чи не продовжують вони обіймати державні посади й далі? І як склалась доля депутатів обох облрад, які підтримали референдум і повідомили про це на своїх офіційних сайтах? Адже своїми діями вони порушили не лише Конституцію України, а й Кримінальний кодекс. Поки не буде відповідей на ці питання, зрадженими себе будуть почувати не лише ті 70% жителів Донбасу, які не пішли на сепаратистський референдум, а й всі громадяни України. Більше того, людей, готових попрацювати на окупанта, достатньо в кожній державі та в кожному регіоні. Про це красномовно свідчить досвід Другої світової війни. Тож безкарність зрадників дає сигнал всім морально нестійким громадянам, що в них таки є прекрасна і безкарна альтернатива – прислужитись ворогу.